Друзі, якщо ми хочемо піти побігати, нам треба зрозуміти декілька речей, декілька правил для того, щоб наше тренування було корисним та продуктивним. По-перше, ми можемо бігати в анаеробному режимі чи в аеробному. Ще можна сказати, ми можемо бігти спринтерським бігом чи стайерським, повільно чи швидко. Можемо бігти на пульсі високому, 170 і вище. Можемо на низькому 130-140 ударів. Якщо при повільному бігу, але повільне це у кожного по-своєму. Біги у нас пульс 170 ударів, наприклад, нам не можна бігати 20, там, 15, 30 хвилин. Треба чергувати цей пульс, цю пробіжку з ходьбою, робити інтервальні пробіжки. Пробігли 250 метрів з пульсом 170-160. Перейшли на ходьбу, пульс став 120-130. Опять зробили пробіжку. Перейшли на ходьбу. Обов'язково доповнюємо свої бігові тренування вправами на силу, вправами на гнучкість. Обов'язково. Друзі, щасти! З вами був тренер Сергій. Всього найкращого, миру, здоров'я.